Шановне панство, всім привіт! Притягнули до мене вчора ввечері ось такий автомобільчик. Це Opel Corsa D 2000, я не пам'ятаю якого року, 6 чи 7, з бензиновим мотором. Теж не пам'ятаю, який тут мотор стоїть. На ізітроніку. Ця машинка у мене вже була. Її буквально вчора забрали. Забрали, бо перший раз її привезли на евакуаторі з проблемою, що машина не їде. Заводиться і не їде. І сталося це після того, як вирізала сигналізацію. Тут історія досить така довгенька. Спочатку спрацювала, машина стояла півроку, потім зарядила акумулятор, поставили, включилася сигналізація, не змогли завести, визвали спеціалістів, спеціалісти вирізали сигналізацію, машина заводиться, але не їде. Притягнули на евакуаторі до мене, розгрузили. Я завів машину, думаю, що тут може не їздити, не знаю, не розумію. От, і завів машину, включаю передачу, дійсно не їде. Газую, а машина стоїть на місці. Ну, я вийшов, машину покатав вперед-назад, бо там я дивлюся, що колеса були такі вже прикипівші. Включив передачу, машина почала сунутися, але помилка, машина не їде. Ну, мені машину залишили. Відповідно, після діагностики знайшов, що проблема була в ненадітій фішці на дросельну заслонку. Фішку надів, машина поїхала, всі проблеми пройшли. Ну і ще по цій машині мінявся пасажирський передній замок, бо він не працював. Тож машина стояла, очікувала власника. Власник приїхав вчора, забрав з власницею. <coughs> Вибачаюсь. І ввечері вже дзвонить, все, машина не заводиться, не їде. Хотіли ще пригнати, забули, що на цій машині не працює сигнал. А тут взагалі цікаво, подушка є чи нема? Може, тут подушки нема. Не працює, каже, сигнал. Ми проженемо тобі. Зробиш, зроблю, окей. І вчора ввечері вони її не змогли завести і просто притягнули до мене. Давайте розбиратися, що не так з цією машиною. Погнали! Включив запалювання. Що у нас тут світиться? Чек світиться, егур світиться, прочерки, ЄСП світиться. І машина, відповідно, не заводиться. Давайте робити діагностику. Запустив діагностику. Автоматичне визначення автомобіля по каншині.
І у нас немає зв'язку з блоком керування двигуном. Тому нам прийдеться вручну проходитися по... Це, мабуть, який, хай буде сьомий рік. Проходитися вручну по блокам і дивитися, що на зв'язку, що ні. Зараз перевірю і розкажу. БЦМ у нас на зв'язку і каже, що немає зв'язку з блоком трансмісії, з АБСом і з підсилювачем керма. І, в принципі, помилки по каншині. Ну, це інше, далі будемо розбиратися. Блок АБС на зв'язку. У нього немає зв'язку з мозгами, некоректні дані, і з трансмісією. Немає зв'язку по каншині. І немає зв'язку з датчиком положення керма. Окей. Електропідсилювач керма теж на зв'язку. Немає зв'язку по каншині і нема сигналу від блока керування двигуном по обертам. Блок керування коробкою передач. Зв'язку немає. Ну, відповідно, блок керування двигуном зв'язку немає. Давайте дивитися, що між ними спільне і чому вони можуть не працювати, куди йде каншина, звідки йде каншина і звідки йде живлення. Перегнав машинку у двір і вже трохи підрозібрав. Перевірив запобіжники. Запобіжники всі цілі. <coughs> Подивився на схеми. Схема каншини тут іде плюс-мінус така, як в Vectra C. Спочатку кан заходить на АБС. АБС він у нас на зв'язку був. Далі з АБС йде на EasyTronic. Ось я вже з EasyTronic зняв фішку. Нижня фішка на EasyTronic. <coughs> Тут так само йде дві каншини. Заходить і виходить. Хочу теж поставити перемички, як на АБС. І далі вже йде на блок керування двигуном. Зараз поставлю перемички на фішку. Якщо у нас блок керування двигуном на зв'язок не вийде, тоді, відповідно, нам треба буде дивитися, де у нас є обрив по каншині. <coughs> Тому що я думаю, що це саме каншина. Бо не виходить на зв'язок і блок керування коробкою, і блок керування двигуном. Тому ставлю перемичечки, перевіряю блок керування двигуном. Після перемичечок блок керування двигуном не на зв'язку. Наче треба лізти, прозвонювати проводку.
Значить, дивіться, тут я причепився до фішки блока керування коробкою. Одна пара. Ну, тут у мене перемичка стоїть. Низький CAN, ну, high speed CAN на low і high speed, high. Ну, коротше, плюс і мінус, умовно кажучи, CAN шини високої. Значить, причепився до одного піна, а тут, відповідно, до фішки АБС. Тут нічого нема. Тут є. Значить, одна шина у нас дзвониться. Тепер чіпляюся до іншої шини. Зараз якось треба заставитися, так щоб, як завжди, кіно однією рукою знімається і однією рукою діагностика. Так. І тут перевіряємо. Немає. Немає. Значить, нам треба шукати обрив. Обрив по мінусовому кану, білий провід. І обрив іде у нас саме від АБС до блоку керування коробкою. Розбираємо проводку. Тут, в принципі, начебто, мабуть, небагато, а може і багато. Шукаємо обрив. До речі, вирішив, поки не поліз розбирати всю проводку. Ось дивіться, ось у нас іде АБС. Чотири контакти, вхід і вихід. І це у нас фішка, це у нас проходить каншина. Виходить, який у нас там був? White, білий провід у нас не дзвонився. У нас каншина проходить через фішку X2. А X2 оце фішка в блоці запобіжників. То зараз для того, щоб не робити зайву роботу, я зараз спробую продзвонити додатково ще від АБСу до 40-го піна фішки. І потім від 40-го піна фішки до білого проводу на фішці коробки. А на АБС, до речі, ну там я знайду, де у мене білий пін йде. 39-й, 40-й. Зараз покажу, як побачити роз'єм. Так, це не той. Нам фімаль треба. Ось наша фішечка АБС. Це 35, 36, 37, 38, 39, 40. Виходить зі зворотнього боку від защолки верхній п'ятий.
Продзвонив від АБСу до цього блока, до фішки. Дзвониться обидві каншини. Прозвонив від цієї фішки до фішки коробки. Все дзвониться. Але я дивлюсь, що тут є трохи окисли, такі незрозумілі. То я зараз пройдуся очисником контактів, побризкаю <coughs> і спробую перевірити. Почистив фішку. Тут вже попідключав блок коробки, блок АБС підключив. Давайте перевіряти. Так, включаємо запалювання. Що ми бачимо? Please refuel. О, ренч у нас уже навіть показує залишок ходу. Ага, показує, що треба натиснути на педаль тормоза. Ну, я заводити не буду, бо... О, нейтраль. Коробка працює. Що, невже за цієї сраної, вибачте за, як то кажуть, вислів фішки, у нас машина перестала працювати. Ні, вона стояла півроку, контакти поокислялися. Зараз, мабуть, ще раз зніму ту фішку, подостаю піни, попродуваю, почищу їх і потім зберу назад. Під капотку всю зібрав, все попідключав, все позакривав, трохи дощик почався. Пробуємо заводити. Так, ну коробка на зв'язку, значить вже заведеться. Ну, зрозуміло, що чек є. Треба буде помилки почистити. Тут все показує вже. Так, ну і далі по цій машинці мені її хотіло пригнати для того, щоб я подивився, що сигнал не працює. Знаєте, як сигнал перевіряється? Включаєте, навіть не включаєте запалювання, нічого включати не треба. Натискаєте на клаксон і слухаєте, чи в підкапотному блоці щелкає релюшка. А ну зараз я підійду до блоку і послухаю. Ось ця нижня релюшка відповідає за клаксон. Значить, дивіться. Натискаю на клаксон. Релюшка клацає, чуєте, да? Відповідно, далі треба дивитися, лізти до самої дудки. Я думаю, що там десь або обрив, або вона здохла.
Тому зараз подивлюся, де та дудка стоїть. Мабуть, скину бампер, тому що тут ще датчик зовнішньої температури. Треба з ним щось зробити, подивитися, чи він є, чи нема, чи підключити і так далі. Коротше, скидаю бампер і далі лізу до клаксона. Скинув бампер. Тут він тримався на чотирьох саморезах всього-навсього. Тут він навіть не прикручений був. Саморез є, але все вирване. І ось наш клаксончик стоїть. А чого ж це він не працює? А може того, що на нього фішка не надіта? М? Може таке бути? Перевіримо. І як це так у нас? Хто це у нас так класно зробив, що у нас клаксон не працює? Перевіряємо. 5 хвилин ремонту клаксону. Що далі? Датчик зовнішньої температури. Давайте шукати, де проводка на нього обірвана. Чи є вона тут взагалі? Так, ну сам датчик у нас є, це вже добре. А де проводка? Зараз буду шукати. Знайшов, немає її. Значить, тут, коли робили, підключали якісь, я не знаю, нештатні протитуманки. Підключили, до речі, до лівої. Права там фішка не підключена. От, і, ну, значить, я не знаю, що це у нас ще за фішка була. Це на вмивач чи я не знаю, на що це воно йде. Куди воно тут підключається. Треба буде, до речі, омивач перевірити, чи працює. Так от, ось ці два проводи обрізані. Це мені тепер треба знайти <coughs> фішечку підходящу на той датчик і протягнути шмат проводки. Дякуючи попереднім електрикам, які прокладали сюди противотуманки, тепер у мене є робота. Відновив проводку на датчик, там зробив фішечку. Поки що не стяжував, давайте перевіряти. Чи у нас буде працювати. Ой. Так, включаємо запалювання. Працює. 21 градус на вулиці. Супер. Так, і я ще хотів перевірити, чи працює у мене. Ага, треба води налити. Начебто насос гудить. Заправив бачок в бачок умивайку. Давайте ще раз перевіряти, де я ключики поклав в карман.
Ну, мотори працюють. Окей. Так, ще треба задній перевірити. І задній працює. Якщо подивитися, бачите, задній теж працює. Так, тому фішки всі на місці. Датчик температури працює. Зараз стяжую проводку і збираю. І, мабуть, зроблю ще раз діагностику, подивлюся, які помилки є, щоб мені машину третій раз не гнали. Так, запускаю діагностику по машині. Чесно кажучи, не планував по цій корсі знімати відео перше, коли я робив її. Але вона відчула щось неладне і вирішила повернутися і сказати: друже, а ну давай ну і по мені відео роби. Що ти по всіх робиш, а по мені ні. Так, купа помилок. Давайте їх всі видаляти, тому що... Давайте їх видаляти, тому що це пов'язано з тим, що ми дуже багато всього відключали. Я думаю, що тут має бути помилка по правій протитуманці, тому що тут перероблено, там наліво підключили колхоза, на правій просто фішка висить. Коротше, зараз помилки видаляються і будемо по новій читати. Машинку завів, є активна помилка по мотору. До речі, мотор я не знаю, який тут Z12 XEP. 1.2 на Ізітроніку. Цікаво, як воно їде. Що тут може бути? Твінпорт. Дві помилки є. Одна по клімату. Давайте подивимось. А, я ж дросель відключав. Да, я відключив дросель. І обрив ланцюга електричного кола. Вибачте, бо мене виправляли. Ланцюг — це металічне. Електричне коло. Електричне коло. Обрив електричного кола мотора, якихось тут заслонок, blending. Треба подивитися англійською, що таке blending. Зараз я підключу дросель і ще раз почитаю помилки. Підключив дросель. Я його відключав, бо минулий раз по ньому була помилка, що коли машину до мене притягнули, він був відключений. Коли я підключив, то теж була помилка по коробці, по двигуну. А потім я надів фішку на дросель і все завелося. Але виявилося, що проблема була не там.
Так, а помилка все одно світиться. А ну давайте повидаляємо. Видаляємо все. І подивимося, що залишилося. Поки помилки видаляються, до речі, ще один глюк є на цій машині. І на деяких корсах теж. От зараз оберти, <coughs> вибачте, десь приблизно там 800 тисяч обертів, а показує 5 тисяч. От я заглушу зараз машину. От такий є глюк. Бачите? Стрілка не падає. І це на деяких корсах є така фігня. Іноді допомагає скидання клеми. Друзі, корсочка зібрана, готова. Заводиться, їздить. Все, що було, не працювало, зараз працює. Кому цікаво, власник або власниця будуть продавати цю машинку. Ну, трошки вона місцями, звісно, покоцана, але це не біда. Мотор працює, коробка працює, машинка їздить. Ну, по кузову вона крашена була, але це теж якби не проблема <coughs> для машини 2008 року. Кому буде цікаво, пишіть у приватні повідомлення або пишіть у Viber, Telegram, контакти є в описі до відео. Скину контакти власника, будете спілкуватися, якщо захочете придбати. Ну, якщо відео сподобалося, всім, хто дивився, знаєте, що робити. Вподобайки, рекомендації друзям, підписка на канал. Очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.